Яка ж гульня гарна. Горілки все одно пити не будемо. Адарко. Чого товариство забажає? Ковбаси багато. Сала багато, поселецьів багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Слухай, Василь, а пушок з часником. Слухай, Василю, ми вип'ємо трішечки. а? Mm -mm. mm -mm. mm -mm. Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. Буде два відра. Добре. Ой. І бочечку пива.